У цій кімнаті гуртожитку Інституту післядипломної педагогічної освіти проживає три родини. До Луцька харків'янин Артур Ложніков приїхав двадцять третього лютого у робочих питаннях. Коли наступного дня розпочалася повномасштабна війна в країні, його рідні були за тисячу кілометрів.
Я двадцять п'ятого числа спочатку пішов, здав кров на армію, а потім з двадцять шостого працюю як волонтер. За три місяці відправили, ну я знаю, що на Харків, на мій, в моє рідне місто, гумдопомоги для постраждалих більше двадцяти тонн відправили, на Ірпінь, на Бучу відправляли, на Гостомель.
восьмого березня з Харкова до Луцька приїхала сім'я Артура.
Тато лишився там, він навідріз відмовився їхати, йому вісімдесят три роки, він сказав, що вже нічого не боїться.
У Харкові родина Артура спала у коридорі квартири на третьому поверсі. У підвалах та укриттях не ховалися. Донька Маргарита Філевська розповідає, двадцять восьмого лютого неподалік їхнього будинку російська ракета влучила у шістнадцятибагатоповерхівку, зруйнувавши три поверхи будівлі.
Цей звук специфічний, коли ти чуєш такий писк, і за секунду ти розумієш, що все розноситься. Ми не встигли вибігти в тамбур, вирвало двері у сусіди навпроти, вибило вікна, вирвало двері, і ця хвиля пішла до тамбуру, здвинула залізні двері і вибила склопакет зверху. Тобто, якщо б ми сиділи в тамбурі, нас би цей склопакет, він би нас накрив.
Ну, думали, що тільки на Харків. Включили телевізор. Ну, я там на новості, ну, небагато дивився. І бачу взриви. Не Харків. Оказується, по всій, всій Україні.
Зараз Маргарита влаштувалася на роботу у кав'ярню, працюватиме баристою. Син відвідує спортивні секції. На вулиці біля гуртожитку зустрічаємо родину Заріни Котляренко. До Луцька жінка приїхала разом з двома дітьми та собакою з міста Лозова Харківської області наприкінці квітня.
Пол четвертого дня м, вокруг дома було чотири ракети. Діти бігали в шортах, я пила на кухні чай. Ми навіть не успіли одіться. Це настільки було страшно, і в дев'ятиэтажному домі вже не було людей нікого. Тобто ми одні були в квартирі.
Не працювали магазини та аптеки. Увечері вуличне світло було відімкнене, розказав син Заріни Михайло.
Я ще пам'ятаю, коли мама готувала борщ червоний, і ми дивимося телевізор з братом. Як бабахнуло, ну як он, да, і ми одразу в коридор оділися, ми навіть не спали, ми просто сиділи.
Родина планує залишитися на Волині. сорок троє вимушено переселених українців з Харкова, Сумської та Рівненської областей зараз проживають у гуртожитку Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, розповів директор закладу Петро Олешко.
Загалом наш інститут прийняв двісті сімдесят чоловік. Всі умови тут є. Наш гуртожиток розрахований на сто двадцять місць.
Надія Панасюк, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.